Місце Москва, метраж сорок, кімнати два, висота потолков два, дев'ять, дизайн Влада Загайнова, фото, Дмитро Чебаненко коротко. Замовники молода пара, багато подорожують і працюють. Захоплюються мотоциклами. Вони придбали квартиру з вільним плануванням площею сорок квадратів і запросили дизайнера Владу Загайнову, щоб перетворити квартиру в затишне і стильне житло. Головним побажанням було виділити спальну зону в окрему кімнату, щоб не заважати один одному вранці. Від спальні у вигляді ніші відмовилися відразу, так як її розміщення в глибині квартири зажадало проведення повноцінної вентиляції. У підсумку збудували перегородку і зробили ставку на лофтову стилістику. Подробиця: у процесі перепланування балкон приєднали до житлової зони. З цим спочатку виникли питання: в маленьких квартирах цього будинку немає кошиків для зовнішнього блоку кондиціонера. Передбачається ставити його на балкон. В результаті замовники вирішили відмовитися від кондиціонера, тому що вікна виходять на північ, і необхідності в ньому не було, спальню розмістили біля вікна. Плюс залишилося ще простір для невеликої вітальні зони. Кухонний гарнітур гармонійно сусідить з обідньою зоною з лавкою і стільцями. Санвузол об'єднаний. При невеликій площі квартири необхідно, щоб всі матеріали поєднувалися один з одним. Це особливо важливо в маленьких квартирах, де приміщення майже повністю проглядається з будь-якої точки, каже Влада Загайнова. Тому ми вибрали однакову плитку для кухні та коридору, незважаючи на те, що це різні приміщення. Також цікава плитка на фартусі. За формою вона перегукується з цегляною стіною у вітальні і об'єднує ці приміщення, причому розташована вона не тільки над робочою поверхнею, але триває по всій стіні. Данина радянським традиціям, коли плитку викладали по всіх стінах кухні. Але це рішення з'явилося не відразу. Спочатку в проєкті диван на кухні не планувався, а кухонні шафи займали всю стіну до вікна, але в процесі ремонту було вирішено, що шаф виходить занадто багато і краще організувати затишний куточок з диваном. Плитку в результаті докупили і поклали по всій стіні до підлоги. Замовники дуже хотіли залишити в квартирі бетонну стелю, він додавав висоти і вимагав менше робіт. Однак за фактом виявилося, що на стелі була тріщина, замазана досить грубо, але з цією ідеєю вже не хотілося розлучатися. Тому дизайнер запропонувала використовувати декоративну штукатурку, що імітує бетон. Над дизайном ванної думали найдовше. Дизайнер з замовниками обговорили близько п'яти варіантів кардинально різної обробки. Очі розбігалися і хотілося всього і відразу, але в підсумку вирішили зупинитися на поєднанні зелених стін і досить лаконічної білої плитки. Розташування стояків дозволило розмістити вбудовані полки в душі, причому так, що їх видно тільки з самого душа.
Навіть якщо на них безлад, гості цього не помітять. Основна система зберігання гардеробна в передпокої. Стіни в ній були спеціально розраховані під шафи Пакс від Ікеа, вони хорошої якості і доступні за ціною, вбудовані шафи в передпокої і у ванні робили на замовлення, тому що обробка шафи в передпокої повинна була точно повторювати колір стін, а шафа у ванні з дзеркальними дверима і розрахований для розміщення пральної машини. Колірна палітра інтер'єру нейтральна, переважають сірі кольори, різноманітність вносять фактури і текстури. Стеля з штукатуркою під бетон, клінкерна цегла, шпалери з геометричним принтом, яскрава тільки ванна кімната, з нею перегукуються диван на кухні і фіранки по периметру скляної перегородки в спальні, оскільки площа квартири невелика, меблі в основному компактна. Наприклад, ліжко шириною всього тисяча чотириста м, що підійде далеко не всім, але замовників це влаштовувало, якби вона стояла узголів'ям до стіни, такий розмір був би менш зручний, але так як ліжко розташоване боком до стіни, це цілком комфортно. Диван в зоні вітальні спеціально вибирали неглибокий, тому що місця до телевізора небагато. Планування бренди представлені в проєкті хол, підлогове покриття, плитка для підлоги, радно, освітлення, трекові світильники, раймбер, меблі, стіл, ларедоюти розсувні двері з дзеркалом, Креативе студіо, кехпуогостинає меблі, диван, теца, тумба під і приставний столик, ларедоюте декор, постери з мотоциклом, Деюс екс мачіна, освітлення, трекові світильники, раймбер спальня, оздоблення, шпалери, респаце, скляна лофт, перегородка, воркінган, про меблі, ліжко і столик, ікеа кухня, оздоблення, плитка, іріс цераміца, підлогове покриття, плитка, радном, меблі, стіл, юніка моблар, стільці, роумер, кухонний гарнітур, ікеа декор, кашпо, ларедоюте, освітлення, трекові світильники, раймбер, ванна кімната, оздоблення, плитка, ерама маразі, підлогове покриття, плитка, атлас сонсорде, меблі, тумба під раковину, ікеа, сантехніка, дюравіт, змішувачі, анстроге декор, дзеркало, дюравіт, освітлення, вбудовані світильники, ледрон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.